Навчальний заклад уже в сто десятий раз випускає вчителів, вихователів для шкіл нашої області. Із них сорок сім випускників отримують дипломи за особливі заслуги, тобто дипломи з відзнакою. Я хочу наголосити, що крім традиційних спеціальностей для нашого навчального закладу, ми випускаємо і молодших бакалаврів з філології.
В мене сьогодні дуже хороший настрій, чудові емоції, я дуже задоволена і взагалі все прекрасно і чудово.
Були такі моменти, які запам'яталися. І, ну, я так думаю, вони надовго залишаться в моїй пам'яті. Нашим діткам зараз дуже потрібні молоді вихователі, ну, сучасне навчання.
Завершилися ті студентські роки, які ми чекали досить багато. Ми чекали дев'ять років повних, щоб закінчити школу і далі прийти сюди. Ну, четвертий курс був дуже класний, емоційний. І нарешті все завершилося. Дуже все гарно.
Навчання було класно, мені сподобалося, тут класні вчителі, вони завжди підтримували. Особливо я хочу подякувати своєму класному керівникові. Вона чудова людина, чудова вчителька. Хочу подякувати своїм вчителям, які підтримували нас, які нас навчали. Навчалася на початковій освіті і ще паралельно на філології.